У мене внучкові рік і три місяці. І було так, що вночі дуже кричав. І не спав вночі вже більше місяця. І дуже погано переносили вночі, носили всі на руках. І нічого не допомагало. І йшли на молитву до отця Олега на вулицю Селянську. Тоді дочка ходила з, з ним, і, і я ходила. І після цих молитв, Богу дякувати, дитині стало краще, вночі вже так не, не прокидався, не, не кричав. Прокидався, але спокійніше став і, і не кричав так вночі, як, як раніше. Йому стало легше. І дякую отцю Олегу за його молитву, дякую святому, всім святим, святому Богу, Діві Марії. Дякую за все.
Слава Ісусу Христу! Я була хворою на гепатити. До того, як я почала ходити до отця Олега, я лікувала ці гепатити. Але я себе дуже почувала ще слабо. Почала я ходити до отця Олега з травня місяця минулого року. І ось зараз я здала аналізи, в мене все в порядку, немає нічого в крові, все чисто. Дякую отцю Олегу, а також Богові, що мені допомогли у лікуванні.
Христос Воскрес! Мене звати Оксана. Я вже до... ходжу на молитви вже багато разів, приходила і вже десь більше як рік, вже десь коло двох років. Ну, час від часу приходжу. І отак я на роботі не працюю, в мене нема роботи, але я все чом, думаю, не можу так фінансово допомагати там, чи сиротам, чи комусь, ну, люд, з людей, які потребують. І так молилася собі тут на, на одній із молитов за це. І буквально дуже через короткий час мені сказали, що потрібно гладити дітям-сиротам. І я вже більше як рік ходжу кожного понеділка гладити для дітей. Також після того вже десь, ну, пройшло трохи більше часу, і почали ми ходити, сказали, що треба цим дітям-сиротам ходити що, ну, щосуботи вареники ліпити. Ну і я вже теж вже десь, не знаю, десь місяців три ходимо, через суботу ходимо вареники ліпити тим дітям. Так що можна допомагати ближнім своїм не тільки грошима, але і своїми добрими справами. На славу Божу!